У цьому відео я розповім лайфхак, який допоможе, перше, збільшити конверсію в підписника, коли людина потрапляє на ваш канал і приймає рішення підписатися чи ні. Друге, підвищити кількість переглядів ваших постів. Третє, зменшити процент відписників від вашого каналу. Перш ніж розповісти, спочатку пригадайте, коли ви потрапляєте на новий канал, куди ви дивитесь і скільки постів читаєте. Зазвичай це 3, 5, ну максимум 10 постів з самого низу. Пролистали ленту догори, почитали, і то, якщо перші 5 будуть нецікаві, то до 10-го можете і не долистати. Також часто дивитесь на закріплений пост, який знаходиться в закріпах. А як гадаєте, чи є на каналі пости, які будуть цікавіші, ніж ті 10, які знаходяться з самого низу? Без різниці, яка тематика. Хоч це анекдоти, хоч це тематичний якийсь канал, хоч це новини. Вважаю, що вірогідність цього дуже велика. Тому логічний хід буде такий. Робимо закріплений пост обов'язково. До цього посту стараємося приманити погляд людини, щоб вона обов'язково його побачила та прочитала. А в цьому пості робимо якби зміст нашого каналу. На прикладі каналів з анекдотами, ось дивіться, ми можемо розповісти, що кожного тижня вибираємо анекдот-переможець за кількістю реакцій на цьому анекдоті та репостів. Потім до цього анекдота додаємо хештег «переможець тижня». І таким чином людина, натискаючи на закріплений наш пост, може натиснути на хештег і побачити всі самі цікаві анекдоти. Це прикольно. Потрапила людина на наш канал, може останні 10 там анекдотів їй не сподобаються. Ну, дійсно таке буває, що там якісь виходять цікавіші, якісь не дуже. Але якщо вона натиснула на закріплений пост і прочитала 10 самих смішних анекдотів, по-перше, ми збільшили кількість переглядів на кожному з цих анекдотів. По-друге, вірогідність того, що людина підпишеться, збільшиться, тому що вона може як кожен день заходити на наш канал і читати нові анекдоти, так і заходити, наприклад, раз в тиждень або раз в місяць і читати лише анекдоти переможця. А також зменшиться процент відписки від нашого каналу. Давайте от на прикладі ще одного гуморного каналу. Дивіться, в закріп розмістили зміст по тематиках. Якщо от цікаво, наприклад, там Тік-Орк, або Степанова, або Самойлова, або Джиган, Ну, бачите, хештеги. Натискаєте саме на цей хештег і бачите всі пости про цю людину. Це теж гарна ідея, як показати підписнику саме той контент, який йому цікавить. Цей інструмент 100% збільшить усі ті показники, які я вам обіцяв. І хоча це дуже легкий інструмент, багато його не використовують. От, наприклад, канал з гумором «Одеський дворик», бачите, закріпах немає. 361 тисяча підписників, а вони цим не користуються. Далі канал Гусак Гагатун, гумор, закріпів немає, вони цим не користуються. І ось ще один канал з анекдотами, 54 тисячі підписників, а вони також не користуються цією штукою. Подумайте, як у вашій тематиці це можна добре примінити, і користуйтеся. Дякую за увагу.